Привіт, ви на каналі KNIGHT CREW. Частину матеріалу, на жаль, ми втратили, але, як ви бачите, автомобіль на ходу, тому ми продовжуємо. Валік, їдемо, їдемо. До речі, не забудь поставити лайк, адже кожен ваш лайк ми конвертуємо в одну гривню для Збройних сил України. Ми купили новий двигун. Це двигун та доставка. В якості трансмісії було обрано варіатор. Ми втратили записи розпаковки. При анпакінгу ми помітили, що зірка на варіаторі та редукторі під різні ланцюги. Тому ми поїхали в мотомагазин та придбали дві зірки на тринадцять та сімнадцять зубців та одну зірку від мурав'я і відправили це на токарку.
Buckets. Yeah, like it's nothing. Uh, in the kitchen chopping onions. Yeah.
Як було сказано вище, матеріал пройобаний. Ти можеш побачити редуктор знятий, але щоб його зняти, пішли покажу, що ми зробили. Ми зняли підрамник та вихлопну трубу, яку Валік так любить. Чому ми зняли підрамник? По-перше, щоб приміряти до мотора. А по-друге, там просто були ті болти, до яких ми не могли долізти.
Знаєш, я так поняв, якщо ми це знімаємо таким образом двигатель, вони ще не бачили.
Точно, я забув тобі розказати. Ми ж купили новий дизельний двигун. Ось він!
Бе-бе!
В нас різний крок на зірках. З чотирьох зірок ми робимо дві. На токарному станку зрізали зірку і другу також. Всередині зробили отвори відповідні. І зробили фаску для зварювання. Тому зараз спробуємо це зварити. Так як це зірки кальоні, то після зварювання їх не варто охолоджувати водою. Треба, щоб вони самі застигли. Так, зварили, тепер мамкін експерт по болгарці. Як правильно болгарка називається?
Болгарка.
А в магазині?
Болгарка.
Кутова шліфувальна машинка.
Болгарка.
Горячо, сука! Такого я взагалі не очікував, що зірки від мурав'я та інвалідки різні. В них відрізняється ширина шлю...
Шліців.
Да, шліців, да, я, при... <laughs> я згадую, як, як це називається.
До чого розум лежить, то і говорить.
<laughs> Я... Там відрізняється на пів міліметра ширина шліців та діаметр.
Короче, Валік чистив, я вирішив приміряти зірку. Це зірка, яку ми взяли від мурав'я. В мурав'ї стоїть точно такий же редуктор. Тобто вони повинні бути взаємозаміняємі. Але ставимо. І ця зірка не підходить. Просто ніяк. Зірка, яка тут була, залітає як родна. Це фіаско. Коротше, в нас швидкісної зірки не буде, у нас буде лише тягова. От як? Одна і та сама деталь. Муравій і інвалідка, вони на однаковому редукторі побудовані. Я ще дивився, такі ж точно шліци, дивись. Але не підходить. Тому Валік зараз займається лише великою тяговою зіркою. Я Валіку ще не казав, але в мене така думка з'явилася. Слухай, а якщо ось це взяти і помити? Беремо з собою ганчірку і щітку.
Then it should've. I was Buddy Hield, shooting at a vision as I pull up, dropping buckets. Yeah, like it's nothing. Uh, in the kitchen chopping onions. Yeah, tears falling down, underdog is finally overcoming.
Другий день мийки. І сьогодні підходимо з важкої артилерії.
Cause I'm, cause I'm dropping buckets.
Артилерії. Коротше, сьогодні підходимо з пастою. І отак от херачимо.
Like it's nothing. Ay, earn my respect and burn a budget. Ay, tears falling down, underdog is finally overcoming, baby.
О, ми циферку сімдесят три побачили.
Yeah, I'm dropping buckets. Got some cash for me, don't worry about my.
Рік випуску інвалідки. На цьому наші досягнення все. Приїхали з мийки, глобально нічого не змінилося, тільки тепер видно, що це алюмінієва деталь. До речі, я поміряв, в чому проблемка, чому ми не налазимо. Тут в нас чотирнадцять міліметрів, ні, тут навіть шістнадцять, тут шістнадцять з половиною. Але зубці тут десь чотири, а тут на пів міліметра менше. І це все плюс-мінус з однієї техніки, воно повинно було бути взаємозаміняємо. Тому у нас швидкісної зірочки не буде поки що. Ставимо тягову. Тепер якось треба заблокувати редуктор, затягнути зірку. Ти в себе віриш так? Ну, дифра працює. Чекай, тут.
Коль, давай так стоять, це пиздец.
Та почекай.
Блять. Сука.
Треба якось придумати, як її зафіксувати. Спробуємо отримати зірку за допомогою ланцюга. Тримай. Це що було?
Щось хрустнуло.
Ладно, йдемо далі. Ну, навірно, значить затягнута. Зірка готова. Тепер давай натягнемо сюди підрамник основний. А, знаєш ще, що нам може? Нам треба буде ось тут підрізати. Нам буде ця штука заважати відлиття. На редукторі треба нам спилити одне відлиття. Ось чому. Тут стояла велика зірка, і цепок проходив повз нього, і то трохи задівав. А ми ставимо зірку ще меншу, тому його треба обов'язково спилити. Валік, болгарка в руку. Що ти шукаєш?
Щось хоча б.
Якщо надо, у мене новий диск лежить в багажнику.
Блять, питаю, де диски нахуй?
Ти не питав, ти просто якусь хуйню страдав. Ти в мене нереально не питав, де диски.
Сука.
Де, ну ладно, і так зійде.
Заебись. Головне, що дірку не проліз.
Піднімай підрамник. Це верх ногами. Двома вухами сюди. Ні, так почекай, нам треба спочатку варіатор. Зараз почекай. Примірюємо варіатор. Зафіксував на дві шпильки. Якщо притиснути, треба трішки підпиляти. Зараз помічу і дам валіку. Ідеально. Зазор міліметр два. Пробуємо, чи правильно ми все підібрали. Сука. Ну, блядь, от як так? Через те, що товщина шпонки відрізняється на один міліметр, нам прийшлось йти знову на токарку. Валік приймає роботу. Так, нам треба почекати, у нас шпонка ось так стоїть.
А, тоді воно дохуя шире.
Шпонка шире? Чи то, що у тебе зверху, чи то, що...
То що зверху.
А, отлично.
А, так і должно бути.
Лучше так. Давай приміряємо. Ні, тут треба нам дороблювати, допилювати. Блін, напильником прийдеться працювати. На жаль, на токарці промахнулися, тому на наступний день я купив напилок новий і почав працювати вручну. Ну-ка, бахнуть попробуємо. Стане. Все, підійшло. При купівлі двигуна я подивився на розміри, але не звернув увагу на форму картера. У іжа вона інша, тут плоска. Забув сказати, що я роблю. Приварюю арматуру і також буду робити додатково з'єднання арматури чи косинкою сюди. Навіщо? Тому що буду зрізати ось цю, цю частину, треба зробити їх під прямим кутом. Двигун цей має іншу форму, ніж іжовський. Ось так. Продовжуємо. Зараз тоді відрізаєш ці труби, дивись, звідси і десь звідси. Так от дві пари, дві штуки. Я тоді беру напилок і дотачую ще пів міліметра. У нас тут залишилося.
А ти впевнений, що воно далі після цього буде рівно?
Плюс-мінус.
Давай спочатку спилим одну, ти привариш, що треба, а потім спилим другий і привариш, що треба.
Можна і так. Ну, в будь-якому випадку треба спилювати.
Сьогодні ми почали змінювати геометрію підрамника. Ось сьо. І тепер треба нам сюди помістити весь цей двигун. Він у нас має плоску форму дна. Ну, вже початок непоганий. Валік ще зачистить шви. Це болтосвар у нас.
Нет.
Чого ні?
Нахуя?
Ну подивитися, якщо десь провтикали, то підваримо ще разок.
Я, я верю в твои навыки сварки.
Ага. Як я в твої болгарки. Дивись, зроблю плоскость для того, щоб двигун можна було поставити, а потім е, буду думати, як зробити, щоб працював цей механізм натягування ланцюгу. Зараз Валік займається своїм гольфом, а я придумав, що зробити з двигуном, точніше, як його поставити. Ми не будемо використовувати три точки, які були у цього двигуна. Зробимо таким чином, щоб сюди склався двигун, і двигун міг рухатися праворуч, ліворуч, і тим самим натягувати ланцюг. Щоб йому нічого не заважало натягуватися, цю штуку спилюємо і переносимо кріплення сюди. І тут буде порожнє місце. Перша примірка двигуна. Є проблемки. Цей варіатор розрахований на те, що ланцюг піде в задню частину, а ми будемо запускати ланцюг вниз. Тому, як бачиш, тут є деякі відлиття. Їх треба буде спилювати тоді. Як це відобразиться на жорсткості, не зрозуміло, але будемо вимушені це зробити.
Готов охуеть.
З чого саме? Ну, а тут що?
Я тебе даже так покажу, насколько все печально. Ну, даже якщо ще поднять.
Ну, сорок три, ось, ми що, трошки вилізли.
Виріжемо дирку в капоті, воно буде виглядати мало так от просто.
Ага. Вперед то буде.
Да, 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 именно.
Я ось де я помилився тоді.
Я щось одразу сказав, що цей мотор не влізе, но Коля був впевнений, що влізе як рідний.
Та я міряв, все вход. Все залітало зі свистом. Мені здається, знаєш, де я помилився? Ось в цих місцях. Я міряв від нижньої труби. Ось якраз дивись, тут три трубки. Це плюс-мінус висота, на яку випирає двигун. Для того, щоб вирівняти зірки в одній площині від редуктора та двигуна, ми використали лазерний рівень. Виставляємо горизонт по цим двом штукам. І далі виставляємо по зірці рівень і розмічаємо. І вже від зірки будемо відталкуватися, відштовхуватись, відталкуватися, відштовхуватись. Ну, коротше, будемо працювати далі. Та що воно матюкається, блін. Почали приміряти двигун. У нас конфліктують дві речі. Перше, болт кріплення двигуна, який буде ось тут знаходитись. Він якраз буде знаходитися над важелем перемикання роздатки. Так як ми важіль провтикали на мийці, ну скоріше пролюбили, проїбали. Блін, матюкатися треба менше. Дивись, ми що зробимо? Ми піднімемо трішки трубами наверх. Навіть якщо би ми не піднімали, ми все одно за габарити капоту вже виходимо. Нам вже, нам вже терять нечего, що можна сказати. Ми вже все одно покинули капот.
Щастя, любі здоров'я. Де? І це ще повинно їхати.
Язик мій, ворог мій. Тому що як результат вчорашніх слів, а давай я повністю зачищу підрамник і ми його пофарбуємо. Сьогодні я з болгарочкою переписую повністю камасутру, аби долізти до кожного недоступного куточка і максимально все вичистити. А вичищати тут було дуже багато чого. Але червоний має личити.
Довго обирали, що залити в редуктор. А Т Ф, Мотюль, Мобіл один, там ще щось. Ми звернули ось на цей бренд. Не знаємо, що це, але ціна сто вісімдесят дев'ять гривень нас влаштовує.
Ми не знаємо бренд, але ми знаємо ціну. Коль, а знаєш, що я поняв? Ми, походу, проїбали залить масло в цей, в редуктор. Це що, я не заливав? Ми вместе, я не пам'ятаю, щоб заливали.
На цьому моменті ми почали збирати, але, на жаль, це була не фінальна збірка. Я вас вітаю. Зібрали, натягнули ланцюг. Ого, тепер він тут зараз натягнутий, коли ми двигун. Напевно, це кріплення трошки гуляє, що зараз, коли ми опускали, він був не такий натягнутий. Ну, в будь-якому випадку ще можна його приспустити буде. Тоді зараз його піднімаємо трішки вище, давайте. І будемо закатувати машину під двигун. Проміжуточний результат у нас такий. Нам прийшлось підрізати поперечний підсилювач. Будемо його потім підсилювати ще раз. Почали ставити. Ручний стартер перся в бак. Тому ми знімаємо рідний бак. Дивись, бачиш датчик палива. Ми коли їхали, порожня каністра, він показує півбак. Тому ми його позбуваємося і потім щось будемо інше думати стосовно баку та датчика. Кусь одночасно два.
Дивись, який він здоровий бак. Коротше, ми його поки позбуваємося, але потім його поставимо. Реально класний бак. Порівняй. Опускай. Стоп. Опускай. Стоп.
Ваше замовлення.
Опускай. Він на подушках стоїть, валік. Ура! В цей день ми пробували завести вручну, але в нас нічого не вийшло. Тому на наступний день я взяв оцей акумулятор, і справи пішли краще. Сьогодні я взяв акумулятор від автомобіля. Пропоную, давай прокрутимо на декомпресорі. Йоп!
Ніхуя себе прокрутив.
Єбать. <laughs> Я обісрався.
Чесно, я, я чуть-чуть тоже. Коль, пішли міняти штанішки і трусики.
Коротше, як ми зробили, дивись. Стоп і старт. Старт — це максимальні оберти, які тут є. Ну, тут вони зараз зафіксовані наполовину від виробника, але це було забагато. Єба. Чуть-чуть більше додамо обертів. Ти знаєш, що я забув?
Давай, газ. Що, подачу топлива?
Да.
Хорош. Тоді поменше газу, Коля, менше газу.
Ой. Ох ти, єб... Блін.
Ого.
Ага, а чорний дим як тобі? Турбодізельний бус? Ну, ми його завели. Нами була вирізана частина кузова, тому ми почали роботи по підсиленню. Зробили першу поперечину, зараз будемо косинці варити. Чому ми тут зробили поперечину? Нам треба, щоб двигун спочатку впав, а потім трішки вперед його рухати. Косинці ми будемо сюди ставити. Продовжимо. І ось що в нас вийшло.
Yeah. Hey. Yeah. Flipping the script for my always. Always. Flick up the switch, I'm in flow state. Flow state. Commas, I'm going through growing pains. Growing pains. I wasn't used to being so gross. I tighten the threads at a crochet. crochet. I wake up to cushion some O J.
Ну що, заводимо?
Готове? Пробуємо.
Давай.
Some call it greed, but I call it living out what you believe.
Не дивлячись на те, що двигун стоїть і все підсилено, роботи ще залишається досить багато. Тому ми продовжуємо працювати, а з вас лайк та підписка. До нових зустрічей!
Рум. Чорний дим.
On my knees.
<laughs>
Yeah, stay on my P's, get hate off my body like it's a disease. I'm walking off after we taking the lead. She call me Big Poppy, I'm David Ortiz. Okay. It's what you've been waiting to